Шановне панство, вітаю вас, звуть мене Олександра. Пішли вже новини з приводу того, що Пригожин поговорив з Лукашенко, і ви мені пишете, що він там десь розворачується, десь він їде. Друзі, давайте не будемо, знаєте як, робити передчасних висновків. Просто от зараз потрібно спостерігати. Оце все, що там на зараз відбувається від Пригожина, це гра. Ми зараз подивимося з вами. Ми дійсно, е, розклад я зроблю, і ми подивимося, чи можливо всадити буде Пригожина, да, за стіл перемовин, тим паче, що ми подивилися з вами про те, що якась пропозиція йому вже пішла, пропозиція зупинитися, і він буде думати, можливо, і будуть якісь перемовини. Це все розклад ось тільки що був. Да? Але коли виходять там е, певні карти, що на початку, е, не пам'ятаю, папа і вежа, щось таке, да? З приводу зміни влади, і коли є люди зацікавлені, коли от все, що відбувається, воно планувалось дуже давно. І, друзі, там не одна сторона, і там не такі гроші, щоб просто взяти це все звернути тільки тому, що е, дали вам якусь там пропозицію сісти за стіл переговорів. Перестаньте, будь ласка, не панікуйте. Спокійно, просто спостерігаємо. Оте, що на зараз там відбувається, от це все, давайте гля... <laughs> подивимось, давайте, давайте дивитися. Бо ви вже пишете все, він збирається, і відео він прислав, да, ви мені кинули, кинули і відео про те, що засипають ями, <laughs> які вирили, щоб вони е, не добралися, да, там до Московії. Ще відео про те, що э, отряды вагнеровцев готовятся к отходу из центра Ростова. Садятся в машины, передает корреспондент там якийсь. Давайте подивимося. Але в мене є чітке розуміння, що, що відбувається. Давайте так, подивимося, що карти скажуть. Да? На зараз ситуація а, з Вагнером. Чи правда, що вони відходять е, з Ростова? Да? Чи правда, що вони відходять з Ростова? Прям звільняють Ростов. Чи правда, що вони звільняють, вагнерівці звільняють Ростов? Вони там отримали все те, що їм потрібно. Вони зробили в тому місці те, що їм потрібно. Результат – робота пройшла на ура. Робота була виконана успішно. Тут немає карти розчарування, тут немає карти, що я тут працював, працював, і тут, ну, якось би, знаєте, все не вийшло, нічого не вийшло, і е, давайте будемо тікати, тому що, ну, нічого не вийшло. Ще раз, дивіться, все зробили, отримали Гарний результат. І тепер ми дивимося далі. У нас там нові плани, нові горизонти. Чому вони відходять від Ростова? Чому вони їдуть з Ростова? О, дві карти. Тому що Ростов – це не ціль. Бо це не ціль. Те, що відбувалося в Ростові, потрібно було показати, як ми можемо. Потрібно було створити хвилю. Я ж, от ви бачили перші карти, які випали. Розхитати ситуацію, десь відволікти увагу. Уважно слухайте в плані розкладу і аналізуйте, друзі, не в цілому дивіться, а просто от аналізуйте. Так? Тому давайте далі. Ростов то не ціль, нащо їм той Ростов? Там треба було кіпішу нагнати, вони його нагнали. Ціль Пригожина на зараз. Ціль Пригожина на зараз. Ну, час вже пройшов, да, там вже якісь перемовини, зараз все це так швидко там змінюється, ну, будемо контролювати зараз це все з вами. Ну, насправді, чому ми це все дивимось? Тому що, ну, це на, ну, напряму, друзі, залежить е, те, що буде відб-, те, що відбувається в Україні, да, війна від подій е, на Ерефії. Ми це з вами розуміємо, і розклад не перший раз показав, що як тільки зміна влади е, відбувається на Кремлі, то, ну, Україна просто великими кроками наближається до перемоги. Плани Пригожина на зараз. От на цю секунду, на цю хвилину, на цю годину плани Пригожина після всіх цих перемовин, після всього на зараз. Чи вони змінилися? Змінилися плани? Він е, в своєму русі. Він, знаєте, от рицар е, цей Пентаклів і перша карта, яка виходила в нас в попередньому розкладі, якщо не дивилися, передивіться, це також був рицар Пентаклів. Він свої плани не те, що не змінює, він просто, ну, він обдумує свої плани, і він не із тих людей, що це не ті плани, які змінюють. Давайте так. Тут якась пропозиція, да, по ходу руху ця пропозиція до нього прийшла. На зараз він в роздумах по помірності, можливо, він десь сповільнився, можливо, десь він показав зупинку. Да? Рицарь Пентаклів, він взагалі не е, швидка карта, не швидка. Що це за пропозиція? Перемовини. Перемовини, да? Ем, поговорити, щось вирішити, можливо, от якась пропозиція, як по папі. Да? Що ця пропозиція для Пригожина може бути? Принесе, що... Ні, не так. Як він її сприймає? Давайте так. <clears throat> Що це пропозиція для Пригожина, як він її сприймає, цю пропозицію?
Він а, думає. Може він, знаєте як, я не скажу, що він піде на умови, він а, візьме певну паузу, він візьме паузу, можливо, десь він відійде. Але від своїх інтересів він не відмовляється. Це не... Ні, друзі. Все, що ви там бачите, от, ну, давайте ми зараз і це питання <laughs> розглянемо, для чого розганяють цю інформацію, але тут ні. Тут люди не відмовляються від своїх планів по цих картах. Якась пауза, да, десь він може відійти, як, від, від, як відлюдник, да? Він відійде подумати, що ви мені запропонуєте, чи це мене влаштовує, ну давайте спробуємо. Цей відхід це що для тебе? По дияволу, слухайте, тут і відхід може бути спланований. Розумієте? Диявол і е, рицар жезлів. Що це для нього? Це можуть бути якісь вигідні умови, він може про це подумати. Е, можливо, щось таке він вже планував. Може він, знаєте, через ці умови якось скористається цими умовами. Та? Тобто, ну, слухайте, певна, певна справа, що є свою, своя вигода у нього є завжди у всьому, і навіть в тому, що він зараз робить, і в тих перемовинах, що йому, в тих пропозиціях, які йому надаються, те, що йому там вже запропонували, він буде шукати вигоду для себе. Це сто відсотків. Сказати, що давайте глянемо, чим закінчаться оці перемовини, да? Ця пропозиція, чи будуть перемовини? Давайте так, бо поки ж перемовин нема, просто пропозиція. Да? Там Лукашенко, до речі, з ним поговорив, і мені писали, зараз, друзі, я навіть собі відкрила цю новину. А, прес-служба Лукашенка повідомила, що він провів перемовини з Пригожиним. Пригожин підтвердив, що вагнерівці припиняють заклад. Давайте по черзі. Лукашенко провів перемовини з Пригожиним, ну, від ім'я, да, від сторони Путіна. Лукашенко провів перемовини з Пригожиним. Оце от сьогодні, да, з приводу цього закладу провів. Да, говорили. Причому не тільки вони, ще хтось був присутній, ще якась сторона. Да, говорили. Чим за... Ой, друзі, говорили. І чим закінчилося? То знову як хитрість якась, знаєте, це не...
Такі перемовини, хочеться сказати, з дулею в кишені, знаєте? Ну, чим закінчилися ці перемовини? Чим вони закінчилися, ці перемовини Лукашенка і Пригожина? Давай спробуємо. Добре, я тебе, ну, типу, я почув, спробуємо домовитися. Можливо, будуть перемовини, да, тобто, ну, з кремлівською владою чи з ким. Ем, на вигідних е, умовах для Пригожина. Тут знову ж карти, дивіться, я не уступлю, в мене є свої інтереси, я е, поступатися не буду, я хочу все рівно отримати те, на що я розраховую. Тобто тут, е, друзі, можливо, будуть і перемовини, карти закохані. Чим вони закінчаться, ці перемовини? Це, я так розумію, між кремлівською владою і між, між Пригожиним. Чим закінчаться ці перемовини? Для Пригожина чим закінчаться ці перемовини? Ага, для кремлівської влади тут мечі. Що чекає? Що вам сказати? Що вам сказати? М-м- пауза буде, розмовляти будуть. Е, розмовляти будуть. Що це для Пригожина? Це шанс е, взяти для себе те, що йому вигідно. Тут чи якась посада, чи якийсь інтерес. Тут, знаєте, як е, збільшення повноважень може бути. А що це для Кремля? Для Кремля це, ну, це те, що Пригожин хоче, да? Кремль тут мечі. Для Кремля тут ем, ситуація дуже конфліктна. Тут стоїть загроза, і взагалі все те, що Пригожин буде хотіти для себе там якісь умови висувати, то ще зі сторони Кремля, ну, там якісь будуть, да, роздуми на цю тему. Тобто вони дуже агресивно будуть налаштовані, дуже агресивно будуть налаштовані взагалі на всю цю ситуацію, яка виникне. Сказати, що певна пауза буде. В, на момент перемовин буде певна пауза.
Мені здається, тут, знаєте, як не сильно буде великий розвиток, а кожен залишається при своїх інтересах. Там, знаєте, четвірка пентаклів, а вона більше така, що що б ти там мені не говорив, я все рівно я залишусь при своїх інтересах. Давайте зараз ще раз подивимося ці перемовини. З чим Пригожин вийде з цих перемовин? З чим Пригожин вийде з цих перемовин? Ем, не влаштований, ні. Друзі, я, так, я, панство, перепрошую. А з чим він вийде з цих перемовин? Е, конфліктна ситуація, тобто він буде, знаєте як, він буде незадоволений. А він не отримує то, чого захоче, і буде шукати інші шляхи. Можливо, повернеться до, до свого того плану, який в нього був. Тобто він не отримає бажаного. Ні. Так, давайте ще раз. Роль Пригожина. Щось так мені це йде питання. Роль Пригожина в цьому перевороті. На Ерефії. Роль Пригожина. Він рух. Він взяв на себе відповідальність бути першим. Першим. Він представляє певні інтереси. Його, знаєте, яке це висунули, висунули. Тобто, ну, по дев'ятці жезлові варіантів не було. Він активний, в нього є можливості, в нього є підтримка, в нього є армія, можливо, він зробив собі ім'я, тобто він як рух, да, по, по карті Колісниця. Людина ідейна, людина, яка може повести за собою, людина, за якою може підуть інші, підуть люди, просто звичайні росіянці. В принципі, як от і в Ростові там, да, і, ну, відео є про це, що люди не тікали, що були ті люди, які просто, ну, стояли і типу дивилися, ну да, ок, все нормально. Були ті, які, звісно, злякалися, повиїжджали, а були ті, які залишилися. Тому, друзі, давайте ще, знаєте, оце питання, чи, чи припинився заколот? Заколот припинився? От ствердження Пригожина, заколот на Росії припинився?
Це момент перемовин. Він не припинився, це пауза. Дивлячись від того, як завершаться перемовини, чи е, Пригожин отримає те, що йому потрібно, дивлячись від того, і далі буде йти продовження. По карті Верховна Жриця, знаєте, є варіанти. Чи це зупинка? Да. Чи це відмова? Ні. Це не відмова, це можливість домовитися. Я показав вам, на що я ем, спроможній. Я показав вам свою силу. Я взяв там одне місто, друге місто. Можливо, він чекав цих перемовин, можливо, він чекав цих, е, цієї пропозиції, тому що, ну, щось якось е, дуже швидко, да, от він погодився на е, ці перемовини. Може, це також план, друзі. Чого ви так не думаєте? Не може людина, яка багато так, ну, це ж, ви розумієте, ні. Це буде залежати від того, домовляться вони чи ні. Чи буде далі розвиток ем, того заколоту, да? Чи буде розвиток оцього заколоту від Пригожина, руху від Пригожина? Чи буде ще, ще, от найближчий час, чи буде ще на Росії продовження того заколоту і того руху? Да, буде. Це ще не кінець. Це ще не кінець. Чи виведе він свої війська? Ну, з Росії, там, от там, де вони позаймали ці міста, чи виведе він свої війська? Він, можливо, зробить вигляд, що е, він виведе свої війська, але по дияволу тут, знаєте, десь щось залишиться. Я чекаю. Я чекаю. Тобто він зараз в такому, знаєте, в очікуванні. Так що, так що, друзі, так. Давайте, мені чомусь, знаєте, от постійно йде таке відчуття, що е, все те, що відбувається, Все те, що відбувається на зараз от на Росії, навіть з тими перемовинами, з тими, що він зайшов, потім він вийшов і так далі, оце все хитрий такий план. І так, в принципі, і було задумано. Я права? Я права? Це був хитрий план. І так було задумано. Зайти і потім взяти паузу. Так ти хотів? Дивився на реакцію, як піде. Дивився на реакцію, як піде. Це був один із варіантів. Ти чекав цих пропозицій, Пригожин? Від Кремля чекав цих пропозицій? Він за ними йшов. Він за ними, за цими пропозиціями, весь цей рух і починався. За цими пропозиціями. Вони йому були потрібні. Є шанс, що ти... Друзі, я просто перепитаю. Є шанс, що ти отримуєш своє, да? От ті пропозиції, ти будеш їми задоволений? От ці пропозиції, що тобі дали, ти будеш їми задоволений? Ні. І що будеш робити потім? От я повертаюсь до свого попереднього плану. Так що, друзі, це ще не кінець. Будь ласка, не опускайте руки, не думайте, що щось таке може закінчитися. Ні. Це дуже активний початок змін. І те, що Ерефію чекає попереду, ми з вами все це знаємо. Так? Ніхто нікуди не злився, він взяв паузу, причому він чекав цього і він був до цього готовий. Тому просто, будь ласка, без емоцій аналізуємо ситуацію, дивимося, що відбувається. От, і спокійно, спокійно. Так? Дякую вам за перегляд, друзі. Бережіть себе, бережіть Україну.